Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу обговорити максимально скандальну, кричущу тему, коли українських дітей, які зараз в Польщі перебувають, навчаються, в школі, в якій вони навчаються, побили через те, що вони українці. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково підпишіться, зробіть репост, залиште свій коментар. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також короткі відео, важливі короткі відео для українців за кордоном і для українців, яких цікавить перетин кордону. Приєднуйтесь також туди. Всі ми чули, всі ми знаємо, це на слуху, коли в Польщі чи в інших країнах є якийсь в школах булінг, він є і в Україні, просто може не так явно. Є ксенофобія. В Польщі вона надзвичайно висока. І тут, знаєте, і булінг, і ксенофобія, і від цього постраждали українські діти. Вчитель в школі сказав, що українські діти не здадуть іспита з його предмету, тому що вони українці, і він доведе, хто такий поляк. За словами одного з батьків постраждалого хлопця, один із польських учнів часто вмикав на телефоні звуки бомб та ракет, кажучи українцям «час ховатися». Українцям також надсилали інші образливі повідомлення. Вчитель ніяк не відреагував, а навпаки, сам зневажливо відгукнувся про українців. Як зазначає адвокат, коли українські хлопці йшли до автобусної зупинки, за ними прямувала група польських учнів, яка кричала на їхню адресу образи. Між ними спалахнула перепалка. Один з польських учнів комусь зателефонував, крикнувши «Українці вже тут». Зі школи вибігли двоє дорослих учнів, які жорстко побили одного хлопця. Побиття припинилося лише тоді, коли жінка почала кричати, що викликає поліцію. За словами адвоката, один з нападників спочатку плюнув в обличчя хлопцю, кажучи «на фронт», і почав бити його по обличчю. Другий нападник приєднався до нього, і разом вони побили шістнадцятирічного хлопця. Іншого хлопця вдарили в потилицю. Знаєте, коли на території Польщі десь чуєш від українців, що до них якісь там поляки щось кричали, щось ображали, десь там, ну, скажімо так, виявляли, виявляли свою ксенофобію щодо українців, то це так, навіть це дорослі люди, вони це сприймають в більшості по-дорослому, по-перше, і дорослі можуть за себе постояти. Ну, але коли це з дітьми робиться, і вчителі, які мали би навчати і захищати, і контролювати процес, ще й підтакують і підтримують таке ставлення, тому що діти, вони цю інформацію теж десь почули, десь дізналися. Чи в інтернеті, ну бо зараз діти, напевно, з першого класу з гаджетами ходять, Чи вдома в батьків таке ставлення. І вони цією інформацією пропитані. Вони знають, вони чули, вони підтримують, не підтримують, ну, виявляється, тут підтримують таке негативне ставлення до українців, і вони це виплескують на українська, на українських дітях. І в цьому випадку, як на мене, в першу чергу це винен вчитель, який це підтримував, який не зупинив, який не присік це дітям, які в класі сидять. Коли там обзивали чи щось робили, він мав би чітко зазначити, що ну, в школі мають бути правила, в школі має бути порядок, ну і такого не має бути як в школі, так і за межами, звичайно. Але в школі вчитель, викладач, він контролює клас, він контролює дітей, не справляється, йде до там, директора, до декана, чи хто там вище за ним стоїть. Це мали би бути дії вчителя. Тут халатність і підтримка такої зневажливого, такого зневажливого відношення до українців. Точно такий вчитель, викладач мав би понести покарання. Ну і в другу чергу, звичайно, що учні, які так зробили, які так вчинили, це роз'яснювальні роботи разом з батьками, сто відсотків, це якісь штрафні санкції. Ну, тобто дітей побили, лікування, оплата лікування, відшкодування моральних збитків і в загальному прилюдне вибачення за ось такі дії. Це моя думка, ви своєю думкою можете поділитися в коментарях. Є відповідь представників міста, в якому сталася ця ситуація. Від імені міста відповіла заступниця президента Слупська Беата Хжановська. Подія сталася поза територією школи. Участь у ній брали учні школи ремесел у Слупську, які лише проходять місячний теоретичний курс, а не учні комплексу. Школа зберегла записи з камер і співпрацює з поліцією, яка веде розслідування за статтею про бійку. Раніше скарг на дискримінацію чи мобінг з боку вчителя не надходило. Школа не має підтвердження щодо відтворення звуків, вибухів або образливих висловлювань у класі. Версії учнів різняться. Заклад має чинні антидискримінаційні та антимобінгові процедури і завжди реагує на такі сигнали. Після інциденту проведено міжкультурні заняття, профілактичні зустрічі та додаткові виховні заходи. Школа регулярно працює над зміцненням безпеки і отримала відзнаку «Безпечна школа. Свідомий учень». Як на мене, за такі вчинки ця відзнака би мала бути забрана в тої школи, якщо вони не можуть контролювати ні своїх учнів, ні своїх вчителів. Ну, е, теж, знаєте, ні з того, ні з сього взяли, побили українських учнів. Ні з того, ні з сього українські учні взяли собі, придумали історію.
Вигадали. Теж якось не в'яжеться, правда? Тому що якщо було би все гаразд, ніхто би не був побитий і ніхто би ніяких претензій не мав до нікого, правда ж? Коли в інших школах все плюс-мінус норм в межах закону, то ніхто ніде не скаржиться, тому що там викладач поганий чи учні якісь не такі. Але коли учні і викладач підтримують протизаконні дії, то оце виливається в такі от дії, які ніяким чином не мають бути спущені на ноль, а мали би покарані бути всі, як вчитель, так і учні, так і школа. І те, що вони там відповіли з міста, супер класно, ще би школа щось зробила, окрім просто як роз'яснювальних розмов. Це, як на мене, мало. Звичайно, українці в Польщі стикаються з такими ситуаціями. Але ще раз я говорю, що коли це доросла людина, вона може за себе постояти, вона може відповісти, вона може проігнорувати, вирішити це питання, як їй це підходить. Хтось може за себе постояти фізично і не буде цього попускати. Але, ну, діти, вони під контролем в школі і порядком керують, як би там не було, вчителі. Якщо вчитель задіяний, а він не зупинив, він навпаки підтримував і під'юджував, ну, то він має бути покараний. Як на мене, це дуже гарно поставить на місце всіх інших, хто, можливо, в тій школі мають такі самі думки, неправильні і протизаконні. Тому що, можливо, цей вчитель в Польщі і ці діти до кінця не розуміють, що відбувається в Україні, і до кінця не розуміють, якщо в Україні щось піде не так, то польські діти і поляки в цілому почнуть теж брати до рук зброю і йти і захищати свою країну. А це поки що роблять українці. Просто так нагадую, бо багато мене дивиться поляків, можливо, вони забувають, можливо, їм так, можливо, так краще, можливо, їм так краще і спокійніше живеться, але поки що нічого хорошого не відбувається в Україні. Поки що ніякого миру нема і зупинки війни також нема. І якщо Польща перестане допомагати Україні, і інші країни, які нам допомагають зараз і кажуть, що будуть допомагати, перестануть допомагати, то вони стикнуться зовсім з іншими проблемами, які їм явно не сподобаються. Я думаю, що це багато хто розуміє, але, як виявляється, не всі. На жаль. Друзі, ось такою інформацією, такими думками і такою не зовсім приємною історією хотів з вами поділитися. Якщо ви стикаєтеся з ксенофобією, з булінгом і з іншими протизаконними діями, то телефонуйте до поліції. Нехай вони цим і розбираються. Підтримуйте, будь ласка, це відео, підпишіться на канал, тисніть вподобайки, робіть репости, не забувайте коментувати. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.